Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Ну, сьогодні вже з 8 ранку Коля поїхав по бички в Степань. Вже прикупив, зараз ми їх...
Всім привіт!
Зараз ми їх вже Привезли до себе на ділянку.
показуємо.
Ну, на цей раз трошки більші. Я думала, буде який червоний чи чисто білий.
Я теж розраховував.
Ну, чи такий, чи сивий. Але вже не, оцих двох не темні.
І вже зразу один є з назвою, це буде Лисий.
Лисий?
Да.
Уже трошки будуть відрізнятися оцих два. Да, швидко завозимо, щоб довго не лежали в прицепчику. Ще наші не відкриті, то якраз ми так запланували, що Коля привезе, де вже заодно відкриємо всіх разом. Так, двері закрила. Спочатку відкриємо наші, а оцих три то залишимо в хліві, хай трошки побудуть. Сіно підсихає вже. То вже один Коля з назвою приїхав. Один приїхав з назвою.
Да.
Оці, що в нас п'ять, то ми знаємо всіх, як їх звати. А тих маленьких один то Колайк.
Знаємо, але путаємо.
Знаємо, але путаємось, так. І оці, що у батьків були, то щось ми їх не дуже так запам'ятовуємо, правда? Вже що?
Я думаю, може, зразу на вулицю їх.
На вулицю? Давай ми трошки придержимо, <laughs> поки тут настроїмо все. Бо зараз як нападуть.
Та ні.
До воза прибіжать.
О, банда.
Да. <laughs> Банда.
Ні, хай виходять.
Хай виходять?
Да.
Тоже будемо одганяти. Щоб теж не злякались наші менші. Вони не крепко й менші. По скільки кілограмів?
Один 65, а там є і 90.
Оцей, мабуть, 90, бо такий вже великий виглядає.
Ну, той самий більший.
А той, а я думала, що цей середній.
Підходь, ну. Ще пробувати зразу на вулиці, вони вже такі.
Вже зараз будемо випускати. Ну, ми так подумали, то зразу випустимо на вулицю, хай ходять, трошки привикають, щоб в хліві, щоб там самі не скучали. Ну, це такий мені гарний. Ну, бо тих ще так не дуже так і видно, які вони, де в їх яка пляма. Знову вам привезли за компанію. Будете ходити.
Спочатку здавалося, що так 10 то вже й нормально, правда? А коли сюди приїжджаємо, так роботи з ними небагато, то вже. Зараз Коля випустить. Так. Отходьте. Ану. Зараз подганяю.
Перший старт.
Перший, ну вони трошки більші, це не те, що такі, знаєш, маленькі. О, цей трошки вже відрізняється, правда? Ну, такий не дуже темний.
Коричневий, ну.
Ну, трошки такий коричневий. Зараз вони трошки, да, походять, подивляться, що то їм <laughs> господар привіз, правда? <laughs> Ну. Ну, так трошки вони ще освояться тут. Рабчик, що ти там себе побачив? Більші пішли, а остались тільки малі. Може, вони там були разом чи ні, Коля?
Ну, там всі в гурті теж.
А, то вони, значить, знаються, о.
Компанії.
Оцей теж такий. Видно, що більший.
Ну.
Да, маленькі не так ходять. Вони, видно, разом там були, може, в хліві, а потім на вулицю виходили. Поки приїхав, то вже трохи залежався. Ну, так завжди. Нічого, зараз він стане. О.
Вставай. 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 Йдемо до компанії.
Це, мабуть, самий менший із трьох.
Перенажнемо до всіх.
Ну, да. Бачиш, як шукає, де то вони?
Тут, знаю, вони там жили всі разом і в кошарі, і потім на територію виходили пастись, то мають себе добре поводити.
Ну так, вирішили ми придбати ще декілька штучок, три штучки взяли. Хай ростуть. Ну, знаєте, щось так подумали, ну, це не бройлер, що можна там за пару місяців його викормити. Зараз літо пройде, хай попідростають, а тоді буде видно, що там, що до чого, що по кормах і як це все в нас діло буде проходити. Тут пастись є їм де, тоді комбікорм підсипаємо. Так, іди ну. До всіх. Так, зараз їх, мабуть, з корчів повиганяємо поки що. Бо наші старожили вже знають, що тут до чого, що тут такий трохи мусорник. Вони зразу до листя поприходили. Йдіть, ну, виходьте. І десь на галявину нормально. І знаєте, понесло Остапа. <laughs> Так ото й нас. Якось привезли трошки, дивимося, там якось говоримо, що, ну, якби вже фатить. Тоді щось трохи походили, походили, приїхали, подивились до їх. А що маємо їздити до, наприклад, до 5 чи до 10, давай ще декілька штучок. Бо все одно приїжджаємо раз в день, зараз воду набираю, того, що її замінюю. Так трохи, що скважина ще не прокачана, вода трохи застоюється. Та й так, просто раді цікавості, бо вдома немає до чого так багато до чого заглядати. То приїжджаємо, подивимося, часом з хлопцями. Коли сам, коли з Лесею. Це такі самі маленькі. А де лисий? Так, така в його голова така продовгувата. А он він. Ну, бачите, вони якось так і нема такого, щоб накидаються на цих нових, коли привезли. Вони всі разом ходять і все. Ну, але все одно, який день переколотяться, щоб їх такий запах у їх зрівнявся б. Однаково були б. Наші такі чорні вже ходять тут взагалі як дядьки. Да, циган? Що ти, Сімпсон? Знаєте, добре, що подобається, що їх не треба випоювати. Вони вже випоєні. По місяцях то я не знаю, скільки так їм. Отой менше 65 кілограм, більше щось там 90 важив. Але так добре, вони зелене попробували. Вже на території там паслись, то я так само комбікорм зараз знов підсиплю біовіту, щоб не було б ніяких діарей у їх. Ну і все, хай мешкають.
Так, оце у нас новий. Це такий лесь трохи якийсь рудоватий, да?
Ну, два так відрізняються. І оцей третій, да, що привіз, да, голова така в його, да?
Ну. Ну і той лисий такий. Зразу зайшов, зразу придивлявся, можливо, який червоний був би. Немає. Ну нічого. Сімпсон. Красунчик бігає. Отак. Ну вже хто знає, який раз ми кажемо, що вже, мабуть, буде поки що все по такій нашій комплектації. Ну, але вже трошки є там, того що і кормів треба буде заготовити. У нас, знаєте, нема такого, наприклад, як дехто показує, що, ну, є можливість прикупити якогось зерна дешевшого чи якогось зерновідходу. У нас в основному це обробляють люди, а такі, які слабші землі пооставались, то там фермера щось пробують, але, ну, не дуже росте. Кукурузка то ще більш-менш. У тому році по зернових, то, мабуть, саме дешевше було це кукуруза по 5 тисяч за тонну. А так немає, щоб якогось там трошки, чи можливо бракованого, чи з-під комбайна прикупити у жнива. То що, ну, фермера поки що ще їм такі землі не дуже потрібні. Воно у нас, по-перше, що у багатьох місцях там, ну, люди, наприклад, де горб, то оставили його, де трохи долина, то користуються, то будемо вирощувати. То якось так трохи простіше і дешевше виходить, щоб зернові по максимуму виростити свої.
Сьогодні поводять себе геть по-інакшому, правда? Десь ідуть, ідуть.
То все одно такі вони трохи збудоражені, що то.
Ну.
Ой, кіти, що там? А, б'ються? Ні, то вони. Вже босман нашого рабчика обіжає. Це ж Лесь не нові, це в нас рабчик, да. Наш такий талісман, тоді глядачі всі держали за його кулачка, того що, ну, страшно було, як він переходив. Було пару днів тільки ми його купили. То такий він. Ну, а зараз нічого.
І такий горбатий ходив.
Ну, а тоді так ще почав горбитися, що то діареї пішли. Починаємо зйомку, знаєте, я взяв спину йому причавив, щоб якийсь трохи вирівнявся, бо, ну, такий вже негарний, страшно було дивитися, і проколювали і антибіотиком його, і все. І рису відварували, щоб той такий кисіль йому давати. Тоді сім'я трошки відварували, все підряд вже, що тільки не пробували. Так, добре, будемо їхати додому вже. А вже сьогодні знов треба буде більш понаглядати за ними, як вони тут, що до чого. Щоб малі, бо ж наші знають, де які ямки, де що, старші. А ці як приживуться вони. Ну і щоб поняли, де вода, де комбікорм всередині. Будуть, я думаю, ці більше йти, то й ці фермерські підуть. Ось як довгоногий такий.
Класний. Добре, поїхали. Зараз ми приїхали до сіна, побрали собі такий інструмент. І знаєте, як були вдома, то Леся каже: «То поїдемо, повернемо, а вечором поїдемо, зразу руками згребемо його, там його небагато». А коли приїхали, трохи подивились на площу, ну, вже повернули, то каже, мабуть, краще трактором згребти його. Ну нічого, я грібалку вже причепив, настроїв все. Просто трохи тут далекувато їхати, щоб трактором брацкати. А так мотоциклом приїхали, трохи поворушимо, ти хай собі підсихає. Це ми скосили, тоді один день дощ падав на його. І зараз таке сінце трохи зворушимо від землі, бо дощ поприбував. Цього року, мабуть, так не вийде, щоб його скосив, тоді воно полежало. Зразу граблями там раз повернув і стюкувати його, чи так привезти. Треба так трохи, ну, підворушувати, щоб бістріше сохло б. Отака у нас тут діляночка, трикутник невеличкий. І таке, бачите, сінце. Коли в покосах лежить, то тако вже уплескане, то небагато. А коли трохи розворушили його, поставили йожиком, то ще щось є, буде пожувати бичкам. Отака процедура. Багато розуму не треба, собі ліво-право ти пішов. Тут щось трохи пропустили. То Лесь, ти пропустила, зараз нажену тебе до хати і буду сам вернути. Добре, будемо продовжувати.
Добре, така погода гарна, вітер, не жарко. Оце вже останнє зараз повернемо, а потім Коля ближче, тако ближче до вечора приїде, ну, з грібалкою, згребе його. А завтра все добре заберемо. Тюкувати його не будемо, так, на воза. А може, до вечора приїдемо, заберемо, побачимо. Ну, така гарна погода. Може, повернеш, то й заберемо. А то будемо ще думати, щоб дощ часом не намочив. Вчора дощ то гарний пішов на його.
Не хочеш гребти руками ти?
Ні, то щось я...
Удома така геройка.
Ну, я думала, що так далеко не їхати гребти. Що нам, може, вийде його так швидко. То як ти косив, то здавалося, що так небагато, а як гребти, то ні.
То ти так планувала, як пила каву.
Ну, ще в нас є коло бичків, треба теж поїхати повернути. Чи мо ти заїдеш туди так само? Грибалкою? А, ото й добре. Ну що, їдемо вже додому? Хай сохне, такий вітер гарний.
Зараз їдемо вже додому. Заїхали наш ярий ячмінь подивитися, отакий він. І бур'янчики, все ж хоч теж є. Там знизу, бачу, вже трохи повилягав. І ще навіть, ну, і колосок не налитий. А тоді трохи колосок поважче, то ще може більше буде вилягати. Погано буде молотити. Ого. Часом буває, знаєте, так полягає, що в одну сторону, а тут якось так повикручено. Повикручувало його всі сторони. Ну, тут все знизу трохи від канави земля краща, то він таки більше зверху, думаю, не повилягає. Отакий ячмінь. Добре, поїхали вже далі, вже точно додому.
Сіно ми загрузили. Коли грузили, то дощу не було, але як їхали додому, то трошки накрапав, і хмара така. Ну, дощ передавали, десь приблизно через годин 3 буде йти, але і раніше покапав. Воно у нас таке не дуже сухе, але сьогодні постоїть отак під навесом, то вже завтра закидаємо. Небо так затяглось. Спіли, да? Я то приїхала перша, дощ так почав моросить нормально. А я собі думаю, ще хоч півгодинки, щоб трошки потерпіло. Але так і стихло.
То передають на...
Ну, передають то великий, але коли як їхали додому, то вже почався.
О, Лютик, Лютик.
Лютик, що ти? Зараз тобі дамо самому першому свіжого. Спробуєш.
А то на вишках таке вже гарно сухе.
Таке трохи вологувате, так?
Ну, не зовсім, щоб сухе.
Ну.
Але нічого, вишки пусті, то там порозкидаємо, то воно там вже й, ну, а ще й під навесом постоїть.
Краще, мені здається, як намокло.
Да, бо передають то багато так відсотків. А вже Коля й позгрібав його, то й жалко було тако, щоб, ну, щоб намокло, да знов його пересушувати.
Лютик все скучає, ніяк не може успокоїтися.
Ну, Ярослав то спочатку все казав, що, мабуть, корову пригнали, бо ж як корова, да, ну, що так він. О, понравилось?
Ну, чому би ні? Мов, води не ставила?
Ні-а.
Хоч води?
Ти теж їхав швидко.
Може, там половину погубив.
<laughs> Ми його не прив'язали. О, нормально.
Було б якраз тобі добре їхати на фурі.
На фурі, ну. Я спочатку так і думала з тобою їхати разом. Але нічого, добре. Вже на одну ділянку менше, ми так починаємо з таких менших, а там вже будемо дивитися за погодою.
Наскільки думаєш, на тиждень такого буде? Всім разом.
А всім разом, да, Лютику то надовго хватило б самому. Будемо закидати його сьогодні, хоч хай постоїть.
Ні, хай переночує.
Да? Мурка, що ти туди вже? А, мабуть, хоче наверх вискочить, на вишки.
Вже й дощ гарніше почався. Ви знаєте, привезли жменю сіна, довольні як слони, як там вже затарились на пів зими. Ну нічого, жменя до жмені, буде вже в нас дві жмені. Гарно спіли. Сіно то таке вже трохи старувате, що то, ну, не було можливості скосити його через погоду. Але, знаєте, воно як чим більше ротів, тим смачніше. То піде і таке. О, така погода якраз саме поспать. Будемо йти трохи відпочинемо. Якось і шкода закривати весь, ні?
Ну.
Зараз приїхали ми закривати вже півдесятої майже, ну, 21:18. То бачите, зараз мух нема, то вони саме пасуться гарно. Якби не було в нас новачків, то, можливо, і пізніше можна було. Зараз, ну, поки що не новіше, щоб вони привикли, гарно все знали, куди заходить, що до чого. А тоді можна, треба буде попробувати якось приїхати по темну, так, часов 11. Можливо, вони тоді вже всі позаходять і не треба буде нічого робити.
Мабуть, так і будемо, так.
Ну. Бо зараз їх колотить теж. Ото, що я говорив, що останнім часом вони так вечором починають якраз пастись гарно. Бо вдень то мухи, то те, зараз вон трохи похолодало, то й мух немає. Добре, йдемо, будемо заходити до їх. Що ти, Рижик? Вже через забор тебе показуємо.
Тут трохи стара сітка була, трохи новою догорожували. Стовпчики з цієї сторони були від дороги, бо тут, ну, від дороги більше таке паливо. Хто забирав. Так.
Ото рижик ходить слідом за нами.
Рижик сам перший.
Ну. Може, як і виросте, буде спокійний такий.
Хто знає. Де вже поцарапався.
Давай, мабуть, попід сіткою будемо їх, щоб так не розходились.
Не хочуть, да? А шкода.
Не хочуть, ну вже будемо трошки пізніше, щоб вже взагалі було б темно. Щоб приїхав, закрив. Вже й сонце зайшло, да. То вже майже півдесятої, зимою то це вже взагалі ніч. А літом, то здається півдесятої, а ще й видно.
Так, все.
Так, ідемо. І рабчик поцарапаний, що вже вони десь ходили, може, по корчах.
Рабчик та ні вже.
А, ти бачив? Угу. Я просто ще не побачила.
Ну, не мантлахай так.
Рижик, що я тебе перехвалила чи що? А ну йди. Іди, йди. Іди. Мабуть, не можна за лоба гладить. Вже трошки є коло чого ходить, тако як вже займаємо. А вони, бачите, які послушні, знають місце своє. Вони б ще й трошки і паслися б, які ще півчаса. Іди, іди, іди. І наші самі менші, ну вони не менші тако по кілограмах, но сьогодні привезені і так тримаються компанії. Нічого, тут теж є багато їм місця походить. Ну, не тісно їм.
Ну-ка, свіжачок буде.
Свіжачок, Коля якраз комбікорму їм ще насипле свіжого. Ну, на ніч, щоб і зараз поїли, і вранці. Там ще трошки було так, то їм і не хватить. Коля насипав вже їм комбікорму, свіжачок, як він каже.
Їдять потрошку.
Вже потрошку, да, підходять.
Лисий теж їсть.
Ну, самий перший так. Ну і добре, що не боїться нас, що так підходить. Зараз ми ще води наберемо, де вже будемо їхати додому. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!